Привіт, друзі! На початку цього місяця стало відомо про те, що Україна отримала перші літаки Mirage 2000, які президент Франції Еммануель Макрон пообіцяв передати для українських збройних сил у червні минулого року. Чекати на ці літаки довелося значно менше часу, ніж на F-16, передачу яких для нашої країни постійно відтерміновували. Разом із літаками Mirage 2000 прибули українські пілоти та механіки, які проходили навчання у Франції. Після того, як у серпні 2024 року Україна отримала перші винищувачі F-16, Міражі стали другим типом західних бойових літаків, які перебуватимуть на озброєнні українських повітряних сил. Таким чином, до радянських винищувачів Мігів та Сушок додалися ще й західні літаки F-16 та Mirage 2000. Саме про останні розповім у даному відео. Навіщо для України французькі літаки Mirage 2000, чим вони кращі за американські F-16 та які ракети можуть використовувати для ураження ворожих цілей. А для початку нагадаю, не забудьте підписатись на канал, хто ще досі цього не зробив, щоб не пропустити нових цікавих відео. Також, хто бажає, може приєднатися до спонсорства каналу та допомогти у розвитку українськомовного Ютубу. Mirage 2000 – це багатоцільовий одномоторний реактивний винищувач четвертого покоління з низько розташованим трикутним крилом. Цей літак було прийнято на озброєння повітряних сил Франції у 1984 році. Загалом же було збудовано більше ніж 600 винищувачів Mirage 2000 різних модифікацій. Окрім Франції та України, ці літаки використовують армії таких країн, як Греція, Єгипет, Індія, Тайвань, Перу та Об'єднані Арабські Емірати. Хоч і над створенням цих літаків французи почали працювати ще у 70-х роках минулого століття, Mirage 2000 не можна назвати старим винищувачем, оскільки його було неодноразово модернізовано і останні модифікації відповідають потребам сучасної війни. Якщо ж говорити про літаки, передані для українських повітряних сил, то наша держава отримала винищувачі у модифікації Mirage 2000-5F. Стосовно кількості літаків, то про це офіційно не повідомляється. Хоча згідно із великою кількістю публікацій у французьких ЗМІ обговорюється цифра у 6 винищувачів. Саме стільки має отримати Україна. Але може бути і більш позитивний сценарій, тому що за деякою інформацією, президент Франції Еммануель Макрон пообіцяв 12 винищувачів. Справа у тім, що ці літаки мають перебувати на озброєнні повітряних сил Франції до 2029 року і поступово замінюватися більш новими винищувачами «Рафаль». Хоча, можливо, цей процес вдасться прискорити і Україна отримає усі 12 обіцяних або навіть більше літаків. Винищувачі Mirage 2000-5F нещодавно використовувалися повітряними силами Франції для збиття безпілотників «Камікадзе» типу «Шахед» під час патрулювання в районі Ємену.
Тоді над Червоним морем вдалося збити близько 10 повітряних цілей, які запустили хусити. Тому літаки Mirage 2000-5F чудово пристосовані до умов ведення сучасної війни і будуть хорошим доповненням для української військової авіації. Вони можуть використовуватися повітряними силами нашої держави для захисту неба при ворожих ракетних та дронових атаках. Окрім збиття повітряних цілей, французькі винищувачі можна застосовувати у якості бомбардувальників для нанесення ударів по наземних цілях. Якщо порівнювати Mirage 2000-5F із літаками F-16, які передали для України, то французькі винищувачі мають кращі радари. Справа в тому, що найновіші модифікації американських F-16 обладнані радаром, який може відслідковувати ціль на відстані до 250 км. Проте передані для України літаки мають застаріле обладнання, і їхня максимальна дальність, на якій вони можуть відстежувати ціль, близько 100 км. Радар на винищувачах Mirage 2000-5F забезпечує максимальну заявлену дальність виявлення повітряних цілей до 120 км. Ще однією перевагою французьких літаків у порівнянні із F-16 є їхні розміри. Довжина Mirage 2000-5F становить 14 метрів 36 сантиметрів, що на 70 сантиметрів менше, ніж в американського винищувача. Також Mirage має менший на 83 см розмах крил, проте більшу площу крила. Однак висота літака із Франції перевищує F-16 на 42 см. Завдяки своїм габаритам Mirage 2000-5F має меншу вагу, яка складає 7,5 тонн. F-16 важить більше, а саме 9 тонн 200 кг. Хоча французький літак має менші розміри і вагу, ніж в американського, на його крилах розміщена така ж кількість точок для підвісного озброєння. Обидва винищувачі можуть бути укомплектовані 9 ракетами. Завдяки меншим розмірам Mirage 2000-5F має більшу у порівнянні із F-16 швидкість підйому, яка становить 284 метри на секунду. Також у французького винищувача більша максимальна швидкість, що складає 2340 км на годину. Натомість F-16 має швидкість 2120 км на годину. Проте американський літак має більшу максимальну дальність польоту, що дорівнює 4220 км. Mirage 2000 у модифікації 5F може пролетіти на повних паливних баках 3335 км. Обидва винищувачі здатні виконувати бойові завдання на максимальній висоті, яка складає 18 км. Ще однією перевагою французьких літаків у порівнянні із F-16 є їхня пристосованість та можливість використовувати крилаті ракети Storm Shadow/SCALP. Справа в тому, що ці ракети виготовляються у Великій Британії та Франції, тому вони підходять для використання до літаків Mirage 2000, які теж виготовлені французами. Винищувачі F-16 не використовують такого виду озброєння.
Крилаті ракети Storm Shadow не є новою зброєю для українського війська. Перша Велика Британія передала для нашої країни їх ще у травні 2023 року разом з іншою військовою допомогою. В українських військово-повітряних силах ці ракети вдалося адаптувати та використовувати на радянських літаках Су-24. Storm Shadow та SCALP – це авіаційна ракета класу повітря-Земля дальньої дії. Вона призначена для подолання систем ППО та знищення важливих стаціонарних і нерухомих цілей, зокрема бункерів. Ракета має довжину 5 метрів 10 сантиметрів та вагу 1300 кг, а маса її бойової частини становить 450 кг. У 2003 році Storm Shadow SCALP вперше прийняли на озброєння Великої Британії та Франції. Також ці ракети використовуються арміями таких країн, як Греція, Італія, Єгипет, Катар, Саудівська Аравія та Об'єднані Арабські Емірати. Французький варіант під назвою SCALP та британський Storm Shadow загалом ідентичні. Відмінності полягають лише в програмному забезпеченні та літаках, які призначені для запуску цих ракет. Заявлена дальність пуску крилатої ракети Storm Shadow SCALP складає понад 250 км у експортному варіанті і до 560 км для армії Франції та Британії. Ракета під час польоту до цілі керується потрійною навігаційною системою, використовуючи інерційну навігацію, GPS та відстеження рельєфу місцевості. Кінцеве наведення на ціль здійснюється за рахунок інфрачервоного самонаведення та автоматичних алгоритмів розпізнавання цілі. В Україні вперше Storm Shadow було застосовано 12 травня 2023 року при нанесенні ракетного удару по будівлі колишнього машинобудівного заводу підприємства «Поліпак» в окупованому Луганську та колишньому корпусу Університету внутрішніх справ у селищі Катеринівка, що у передмісті Луганська. 18 червня того ж року ЗСУ за допомогою цієї ракети уразили склад боєприпасів російських загарбників, який знаходився на території елеватора в селі міського типу Рикове, що на Херсонщині. Внаслідок цієї атаки до пекла відправилися 23 окупанти. А вже 13 вересня повітряні сили України ракетами Storm Shadow атакували сухі доки Севастопольського морського заводу. У результаті важких пошкоджень зазнав російський великий десантний корабель «Мінськ» та повністю вигорів підводний човен «Ростов-на-Дону», який був носієм ракет «Калібр». Це перший в історії випадок знищення підводного човна крилатою ракетою. Загалом же вересень 2023 року у Криму був спекотним та доволі видовищним. Мені особисто найбільше сподобалося, як українська авіація за допомогою ракет Storm Shadow нанесла удар по будівлі штабу Чорноморського флоту московитів, що знаходився в окупованому Севастополі. Це відбулося 22 вересня. За інформацією російського інтернет-видання «Медуза», внаслідок тієї атаки було ліквідовано 9 окупантів та 16 отримали поранення різного ступеня тяжкості.
А вже у листопаді 2024 року, після дозволу Франції та Великої Британії застосовувати їхнє озброєння по території Росії, ракетами Storm Shadow та SCALP було нанесено удари по ворожих цілях, що знаходилися у Курській, Ростовській та Орловській областях. На літаках Mirage 2000-5F можна також використовувати розумні авіабомби AASM Hammer. І я недаремно згадую саме про цей вид озброєння. Справа в тому, що ці авіабомби також уже використовуються українськими повітряними силами. Вперше про постачання цієї зброї для ЗСУ стало відомо зі слів президента Франції Еммануеля Макрона у січні 2024 року. Раніше в Україні їх запускали із радянських літаків МіГ-29, які спеціально переобладнували під ці авіабомби. Відповідне відео з українським літаком, що скидає AASM Hammer на окупантів, потрапило до інтернету у березні минулого року. Пілот винищувача МіГ-29 здійснює дуже низьковисотний політ, що пов'язано із необхідністю укритися від ворожих РЛС. Потім задирає ніс машини і під кутом 45 градусів різко набирає висоту. Після виконання цього маневру відбувається запуск авіабомб, потім український літак розвертається та знову знижується до мінімальної висоти. Тим часом у гібридних ракет-бомб вмикаються двигуни, які підіймають їх на необхідну висоту, з якої вони по навісній траєкторії вже летять до цілі. Ці бомби називають гібридними, оскільки AASM Hammer – це комплект, який встановлюється уже на готові боєприпаси. Він сумісний зі стандартними корпусами французьких авіаційних бомб вагою 125, 250, 500 та навіть 1000 кг. Даний комплект складається із носової частини, до якої входять системи наведення з рульовими поверхнями, а також хвостової із ракетним двигуном. Завдяки AASM Hammer звичайна бомба перетворюється на високоточний боєприпас, що може уражати ворожі цілі у будь-яку погоду на відстані до 70 км. Цей гібрид бомби і ракети працює за принципом «вистрілив і забув», тобто снаряд самостійно маневрує до визначеної навідником цілі без залучення пілота літака. Французький виробник заявляє про 99% успішних застосувань цього озброєння. Також у компанії Safran, що розробляла AASM Hammer, працюють над збільшенням дальності використання бомби, яка має становити до 150 або навіть 200 км. Більша кількість різних літаків у військово-повітряних силах України збільшує різноманіття крилатих ракет та авіаційних бомб, якими можна знищувати ворога. Хоча, звичайно, набагато зручніше використовувати винищувачі одного типу. Це стосується і навчання пілотів та й обслуговування в цілому. Проте в умовах війни і нестачі літаків отримання навіть застарілих американських F-16 чи французьких Mirage 2000-5F є суттєвим підсиленням для обороноздатності нашої держави, оскільки ці винищувачі були модернізовані та значно кращі за сушки та міги, які перебувають на озброєнні українського війська.
Разом з тим не потрібно забувати, що ракети до радянських літаків уже давно закінчилися, та й ремонтувати їх з кожним роком стає все важче через відсутність необхідних деталей. Тому процес переходу на західні винищувачі та й на інше озброєння натовського стандарту, який вже розпочався, для нашого війська є безповоротним. Адже сильна та сучасна армія – це запорука для збереження незалежності української держави. Дякую усім, хто додивився відео до самого кінця. Сподіваюся, воно для вас було цікавим. Якщо так, ставте лайк та залиште будь-який коментар. Ну і звичайно, не забуваймо допомагати Збройним силам України. Обов'язково переможемо.